Вітаю вас, дорогі брати та сестри, православні України. Вже четверту добу триває оборона Лаври. Оборона від, не від людей, не від влади, а від духів злоби піднебесної, які, на жаль, хочуть, щоб в Лаврі припинилася молитва, щоб в Лаврі припинилася літургія. Для того, щоб захистити нашу українську святиню, приїжджають люди з усіх міст України, з міст, селищ, сел, і стоять тут під дощем, під снігом, стоять і вдень, і вночі, для того, щоб не допустити до нашої української святині людей, які хочуть, щоб мощі називалися експонатами, щоб храми перетворилися на прості музейні будівлі, щоб тут, як казали деякі чиновники, проводились якісь виставки там чи перформанси. Закликаю всіх, хто дивиться це відео, приходити на захист нашої лаври. Це стосується в першу чергу киян, бо я спілкувався з деякими приїжджими, вони кажуть, ми з Вінниці, ми з Черкас, ми з Полтави, ми з інших міст. Вони приїжджають на маршрутках, на поїздах, своїм ходом, приїжджають, щоб захистити лавру. Але киян, на жаль, тут досить мало. Тому я закликаю православних киян кожен день, хоч на годину, хоч на дві години, переходити на захист нашої київської української святині.